Як це – жити з Богом? Поговоримо про різницю життя з Богом і без нього. Багато людей питають, що дає віра в Бога? Чи справді життя з Богом відрізняється від життя без нього? Ісус сам дає нам відповідь у Матвія 11:30. «Бо ярмо моє любе, а мій тягар легкий». Так і є. Це не значить, що проблем не буде. Але це значить, що з Богом труднощі проходити легше. Коли ми приходимо до Нього, Святий Дух починає нас змінювати не силою чи примусом, як це роблять лайф-коучі, а лагідно і надійно. Наш характер перетворюється сам під впливом Його сили. Якщо ми не бачимо змін, значить, можливо, щось робимо не так. Можливо, ще не довірили Богу своє серце. Щоб краще зрозуміти різницю, розглянемо два приклади. Перша людина віруюча. Вона знає її життя в Божих руках. Вона не боїться смерті, бо попереду вічне життя. Івана 11, 25, 26. Вона бачить Божі чудеса і довіряє йому у вирішенні своїх проблем. Псалом 37, 5. Вона ніколи не самотня, адже Бог завжди поруч. Євреїв 13, 5. І навіть коли важко, її серце сповнене миру, бо вона знає, Бог все контролює. Ісаї 26, 3. Вона вміє прощати, бо Бог простив її. Ефесян 4, 32. Вона черпає сили і ресурс в Господі, тільки Він може наповнити її душу по-справжньому. І сенс її життя не в речах, а в пошуках Бога і прославленні Його. 1 Коринтян 10, 31. А друга людина без Бога. Вона думає, що все контролює, але насправді завжди стикається з обмеженням. Вона боїться смерті, бо вірить тільки в земне. Вона не бачить чудес, бо не вірить у них. Їй доводиться покладатися лише на себе, а це виснажує і тривожить. Самотність і страхи переслідують її серце. Вона не може впоратися зі своїми бажаннями і розчаровується, коли щось йде не так. І щоб заповнити порожнечу, вона намагається знайти щастя в людях чи речах, але марно, бо лише Бог може дати істинне наповнення. Без нього в серці накопичується ненависть, образи, сум. І сенс життя шукається в тлінному, але це не приносить радості. Друзі, ось різниця. Жити з Богом – це не про правила чи заборони, це про довіру і любов. Це про те, що Бог сам бере нас за руку і веде. Він сам змінює нас, наповнює наше життя, дає справжню свободу і сенс. Це життя в мирі, силі і любові. І якщо ти ще не з ним, відкрий йому своє серце сьогодні. Мир вам!